Збройні сили України кожного дня наближаються до використання літаків еф шістнадцять.
В интерпретации спикера Минобороны Украины Павлюка, который присутствовал на интервью, Умеров сказал лишь, что Крым на сто процентов будет захвачен, но не сказал, что это произойдет в следующем году.
Повідомляється, що перша група українських пілотів уже пройшла базову підготовку в королівських ве пе ес Великобританії і зараз навчається управлінню винищувачами еф шістнадцять у Данії. Нагадаємо, що Великобританія в серпні розпочала базову підготовку з пілотування та навчання англійської мови. Ще десять пілотів-стажистів залишаються у Британії для продовження базової льотної підготовки та освоєння авіаційної медицини і тренувань у центрифузі. Я пишаюсь підтримкою, яку королівські ве пе ес надають наступному поколінню українських бойових пілотів та наземних екіпажів, які будуть першою лінією оборони у захисті неба України, підкреслив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс.
Ну, ми отримуємо першу ескадрилью винищувачів еф шістнадцять. Це вже е, навесні, да, наступного року. А потім йде активна підготовка, хоч і невеликих контингентів пілотів, але я сподіваюся, що до кінця року ми сформуємо мінімальну бригаду. Бо до навчання українських пілотів стануть також навчальні не лише Сполучені Штати і Данія, Данія першою, до речі, потім Сполучені Штати під'єдналися, і почне працювати нарешті спеціалізований навчальний центр на еф шістнадцять в Румунії, на авіабазі Борча. От. І інтенсивність підготовки наших пілотів зросте, і ми отримаємо новий такий бойовий компонент, власне, авіацію, ну, багатоцільові літаки, які здатні однаково ефектно працювати і по наземних, і по повітряних цілях.
Пане Валерію, допоможіть розібратися. От я намагаюся зрозуміти. Є ця новина про перших шістьох українських пілотів, які пройшли базову підготовку в Британії. Зараз вони в Данії. Чи правильно я розумію, що в Британії була така більш загальна підготовка, там авіаційна англійська мова, там, умовно кажучи, щось дуже ґрунтовне, базове. Данія – це більш щось поглиблене, а вже самі польоти безпосередньо відбуватимуться в Румунії. Чи вони вже і в Данії літають зараз?
А, ситуація така, значить, що таке базова підготовка? Це підготовка на літаках первинної льотної підготовки. Да? Це поршневі, невеличкі поршневі двомісні літаки, на яких просто перевіряють підготовку пілота як такого. І е, до Великої Британії послали групу, невелику групу, але вона складалася з шістьох е, пілотів з бойовим досвідом і ще там, ну, з десятком пілотів, випускників Харківського інституту ве пе ес.
Mm.
Так от, бойові пілоти, як я розумію, пройшли первинну підготовку, навіть не підготовку, а перевірку навичок.
англійську мову, навчилися розуміти спеціалізовану англійську і політали трішечки на поршневих літаках, потім пройшли курс Advanced Basic Training, да? Базова, потім, потім Advanced Training на реактивних літаках, мабуть, на Хоках. А зараз, ну і теж, це курс був такий, ну, перевірка і призвичайення до користування найпростішими зразками зброї. Зараз вони переведені до Данії, де вже конкретно літають, це мова про шість досвідчених пілотів з бойових досвідом. Зараз вони вже опанов-, почали опановувати еф шістнадцять. Ну, на двомісних варіантах спочатку, а потім пересядуть на одномісні і будуть проходити, власне, не лише льотну підготовку, а й курс бойової підготовки, і курс злагодження, і курс тактики повітряних боїв, перехоплення, там, прориву протиповітряної оборони і таке інше. Тобто процес багатоетапний, він рухається.
А оті молоді пілоти, вони що роблять? Поки спостерігають тільки на навчаннях, випускники маю на...
Ні, вони, так, вони, в них недостатній наліт, як на, по натівських стандартах. Вони е, підвищують е, кількість годин нальоту на легких літаках Тутор поршневих. Це літак первинної підготовки, двомісний легкий літак. Потім вони пересядуть, чи вже пересіли на Advanced Trainers. Е, це зазвичай літаки Хок реактивні, подібні до наших Ел тридцять дев'ять. Після того, як е, вони складуть тести на опанування цими літаками, їх поступово теж перекинуть на один з навчальних центрів, де будуть готувати на еф шістнадцять.
Але це так круто, уявіть собі, після, після випуску одразу потрапити в такі надзвичайні умови і такий цінний досвід здобувати. Але, знаєте, ці всі заяви у медіях про те, що ми можемо отримати вже прямо цього тижня деякі еф шістнадцять, це перебільшення, я так розумію, тому що, ну, пілоти ще не підготовлені, база.
Ну, ми можемо їх отримати, але яким чином? Їх просто передадуть в ті навчальні центри, ну, у всякому разі в Європі чи в Румунії, да? Де наші пілоти і наземний склад вже можуть літати, власне, на цих літаках, або їх обслуговувати, або готуватися до програмування бойових вилітів і підготовки бойових вилітів. Там тренуватися в підвішуванні зброї, там, а, налаштуванні авіоніки, там, комп'ютерного обладнання, систем а, управління озброєнням, а, але вже на літаках, які можуть, можна вважати українськими, але ще йде лише підготовка. Так, тобто, знаєте, щити з тризубами і кола, жовто-блакитні кола ще на них не намальовані.
Зрозумів.
От. А в Україну вони прийдуть разом з екіпажами, зрозуміло, і з наземним персоналом, який здатний їх готувати, обслуговувати.
Я зрозумів. Весна, правильно?
Так.
Навесні.
Да, десь навесні, десь е, наприкінці зими, на початку весни.
Але дивіться,
Ну, в обумовлені сроки піврічної підготовки.
угу. Я читаю одне з ваших інтерв'ю е, і хочу зрозуміти, чи правильно я інтерпретую ваші слова. Ви говорите про те, що може бути певна затримка з боку Бельгії через те, що літаки потребують відновлення на певних заводах. Правильно я розумію сказане, чи все-таки щось перекрутив я?
Ні, все нормально. Ця е, капітальний ремонт і вдосконалення літаків проходить на заводі Sabena Aerospace в Бельгії. От. І цей процес почався ще в грудні минулого року. Тобто зараз вони потроху наращують можливості цього підприємства, бо воно зазвичай, коли зникла потреба в еф шістнадцять для власних і для взагалом європейських повітряних сил, да, звичайно, завод був пере, перекваліфікований на інше виробництво. Да. Зараз поновлюються потужності з ремонту цих літаків. От, і це буде, я так думаю, що це буде основне підприємство, яке буде, буде обслуговувати, ну, виконувати якісь серйозні ремонти для всіх винищувачів еф шістнадцять, які будуть передаватися Україні.
Ще одне питання по еф шістнадцять маю. Ми розуміємо, що це платформа, літак, і дуже важливо, яке, яке озброєння нам дадуть, правильно, які ракети? Чи це якоїсь малої дальності, чи, чи середньої дальності? Що про це відомо? Ми розуміємо, що прилетить разом з цими літаками?
Ну, прилетить росіянам <laughs> травні, скажімо так, да? Це якщо прилетить, то, значить, буде, буде їм непереливки. От. А те, що дадуть, дійсно, ну, склад літака озброєння, да? Озброєння повітря-повітря. Це ракети малої дальності Сайдвіндер, великої дальності Амрам. Але Амрам бувають різні. Там є модифікації, які мають дальності дев'яносто кілометрів, і сто двадцять кілометрів, і сто п'ятдесят кілометрів. Я сподіваюся, що ми отримаємо ракети з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Крім того, ну, стандартний радар, встановлений на еф шістнадцять, має дальність десь сто десять кілометрів. Я сподіваюся, що ми все ж таки отримаємо якусь модифіковану модель цього радару, який забезпечить наведення, ну, хоча б на ті вказані сто п'ятдесят кілометрів. Да? Хоча Амрам за тридцять, останні двадцять-тридцять кілометрів траєкторії, він же самонаводиться.